Унаслідок нічної комбінованої атаки ворога по Львову пошкоджені двадцять шість житлових будинків, один садочок, адмінбудівлі підприємства та судової адміністрації. Про це повідомив начальник Львівської ОВА Максим Козицький в своєму телеграм-каналі. Зараз відомо про декількох постраждалих, також не обійшлося без жертв. Ворожий удар забрав життя у одного львів'янина. Більш детально про те, як місто Лева пережило сьогоднішню ніч, будемо говорити з нашим наступним спікером Микола Сень, начальник управління оперативно-чергової служби оповіщення та зв'язку Департаменту з питань цивільного захисту Львівської ОВА. Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю.
Пане Миколо, що зараз відомо, яка ситуація станом на зараз? Розкажіть, будь ласка, оперативну ситуацію.
Ну, хочу підтвердити, по-перше, дійсно сьогодні вночі близько третьої години була оголошена повітряна тривога по Львівській області і внаслідок комбінованого ракетного удару було застосовано проти Львівської області три крилатих ракети типу Х сто один і три Б П Л А. Через те, що було влучання, через те, що було пошкодження, на зараз маємо, на жаль, дійсно одного загиблого, наше співчуття родині загиблого, і троє людей отримали пошкодження. Ці люди мають середні і важкі травми, вони були госпіталізовані до медичних закладів міста Львова, де їм була надана медична допомога. Через ракетний удар пошкоджені житлові будинки, промислове підприємство, автотранспортне підприємство, виникли пожежі, пожежі, які були своєчасно ліквідовані, але є досить багато пошкоджених житлових будинків. Якщо так, слухаю.
Чи можемо більш детально, чи можемо спросити про те, де е, найбільше постраждали будинки? Е, яка зараз ситуація з тим, щоб е, ось це житло так чи інакше приводити до ладу? Е, чи працюють на місцях екстрені служби? Що там відбувається? Розкажіть, будь ласка.
Так, екстрені служби були задіяні одразу після відбою повітряної тривоги. На місці події працювали і вибухотехніки, працювали медики, було проведено обстеження території вибухотехніками, потім Правоохоронні органи проводили слідчі дії, документували наслідки цього військового злочину. Ну і одразу комунальщики так само включилися в роботу. Звичайно, обстежити все за один момент неможливо, оскільки пошкоджено у Львівській земноводівській громаді близько сорока будинків, з них чотири будинки було знищено. Є багато пошкоджень вікна, є пошкоджені двері, є пошкодження в дошкільному закладі, пошкодження промислового підприємства, як я сказав, два адмінбудинка. На даний час, на даний час проводиться обстеження тих пошкоджень. На вулиці Стороженка розгорнутий виїзний ЦНАП, де мешканці можуть подати свої заяви для отримання компенсацій. На даний час є потреба в відселенні одинадцяти квартир з житлового будинку, де була пожежа. Ті мешканці, їх близько сімнадцять осіб, будуть отримувати тимчасове житло. Звичайно, на вулиці ніхто не залишиться. Для того, щоб можна було визначити потребу у подальших діях, буде проводитись обстеження того житлового будинку, і вже за результатами того обстеження буде технічний висновок про подальші дії, що будуть робити і в які терміни. Звичайно, що на даний момент, ну, до кінця дня точно вже будуть накриті тимчасовими, тимчасово накриті плівками і дах пошкодженого будинку, і вікна, які зазнали пошкоджень внаслідок тої ракетної атаки.
Пане Миколо, чи е, можемо вже проговорити про те, де найбільше людей постраждало під час цієї ворожої терористичної атаки?
Ну, якщо е, брати про загиблого, це людина, яка отримала смертельні травми е, в, на вулиці Авіаційній. Е, на жаль, медики констатували смерть до приїзду. Е, ті решта мешканців, які отримали травми, це травми, які вони отримали так само на вулиці Авіаційній, це неподалік Скнилова.
Тож, пане Миколо, чи відомо зараз про постраждалі або понівечені, наприклад, автівки, якась інфраструктурна, якісь інфраструктурні об'єкти по місту або по області? Що можете сказати про це?
Так, внаслідок ракетного удару було завдано пошкоджень автотранспортному підприємству А Т П. На території автотранспортного підприємства було пошкоджені автобуси і автотехніка. На жаль, так само отримали значні пошкодження промислові цехи на об'єкті, розташованому за адресою Стороженка, це «Електрон». Там через влучання шахедів було обрушено перекриття і, по суті справи, знищено практично цех промислового підприємства. На жаль, були пошкодження ще виявлені, скажімо так, пошкодження на одному об'єкті критичної інфраструктури. На щастя, там обійшлось без жертв. Ці наслідки були зафіксовані належним чином. На даний час, можливо, буде ще виявлено якісь підприємства або, скажімо, території, де, можливо, будуть зафіксовані пошкодження, оскільки ракети, які були застосовані сьогодні по Львівській області, вони несли касетну частину, і вибухи, які чули львів'яни, це були вибухи касетних боєприпасів, які можуть бути розкидані по значній території. І до кінця доби, я думаю, інформація буде більш точною.
Пане Миколо, чи відомо зараз і чи можемо проговорити про безпеку містян? Де бути особливо уважним містянам зараз у зв'язку з цією інформацією про касетні боєприпаси?
Звичайно, що ці касетні боєприпаси несуть небезпеку. В будь-якому випадку, якщо мешканці міста Львова, мешканці області виявляють якийсь підозрілий предмет, в обов'язковому порядку треба повідомляти рятувальникам або поліції про небезпечну знахідку. Ті касетні боєприпаси або, скажімо так, боєприпаси, які не розірвалися, вони несуть в собі велику небезпеку. Їх не треба ні переміщати, ні, скажімо так, рухатись. Їх треба по можливості огородити, поставити якийсь знак і обов'язково повідомити про це рятувальникам або поліції.
Пане Миколо, чи були перебої з, в газовій мережі, чи е, є світло по місту, чи були перебої з електроенергією, як працює транспорт, як працює електротранспорт? Розкажіть про це більш детально.
На території Львова під час повітряної тривоги не було зафіксовано перерви в рухі електротранспорту. Звичайно, що було обмежене пересування і громадським транспортом, і особистим транспортом, але це не внаслідок повітряної тривоги, це радше з метою безпеки. Не було зафіксовано пошкоджень в газотранспортних мережах. Якщо були відключення, то відключення були локальні на час ліквідації пожеж на підприємствах або в локаціях, де були пошкоджені житлові будинки.
Пане Микола, куди можуть звертатися люди, чиї, наприклад, будинки понівечені, вікна вибиті або двері вибиті, або пошкоджено дах? Які документи треба при собі мати і куди звертатися для того, щоб міські, обласні служби почали працювати над усуненням наслідків?
Робота над усуненням наслідків розпочалася одразу практично після завершення повітряної тривоги. На місці події за адресою Олени Степанівни, вибачаюсь, Стороженка, було розгорнуто виїзний ЦНАП. Було проведено засідання міської комісії з питань Т Б Н С, на якому було прийнято рішення про організацію надання компенсацій мешканцям постраждалих будинків. Мешканці, які отримали пошкодження в житлових будинках, можуть звернутися до цього ЦНАПу, це мається на увазі мешканці міста Львова, і з заявою про пошкоджене майно для отримання відповідних компенсацій. Так само мешканці Зимноводівської громади можуть звернутися до органів управління Зимноводівської громади, до Зимноводівської сільської ради для того, щоб отримати належну допомогу.
Пане Миколо, ті люди, які сьогодні залишилися без житла, куди звертатися їм?
Однозначно ніхто не залишиться на вулиці для того, щоб людям надати тимчасове житло. Будуть задіяні і гуртожитки, і будуть задіяні готельний фонд. Ну, люди можуть захотіти перебувати у своїх родичів, у своїх знайомих, але для того, щоб вони отримали компенсацію за житло, де вони будуть тимчасово перебувати, прийнято рішення про виділення коштів в сумі від десяти до п'ятнадцяти тисяч, в залежності від кількості кімнат в квартирі, від кількості мешканців чи площі квартир.
Останнє питання, яке хочеться вам задати, як сьогодні показав терористичний обстріл росіян, яка ситуація з укриттями у Львові області, наскільки вони були задіяні, наскільки люди туди приходили і їх кількість розширюється, тож наскільки більш зручно, як показала остання терористична атака, було користуватися ними, і які громади області з цим найкраще справляються, на вашу думку і на оцінку обласної, Львівської обласної адміністрації?
Ну, я не можу зараз в такому короткому інтерв'ю давати оцінку загальну по області. Я можу розказати, як пересічний мешканець, мешканець міста Львова, що я сам сьогодні перебував в укритті, оскільки я свідомий того, що е, військові злочинці в Росії, вони на тому не зупиняться і будуть добиватись свого, зокрема через ракетні обстріли. Е, я, оскільки мешкаю на, е, в районі Привокзальний, залізничний район, то практично всі ті е, події і дванадцятого липня цього року, і сьогоднішні події, вони відбувалися безпосередньо біля мене. То і дванадцятого липня, і сьогодні я перебував в укритті. Наприклад, біля мого будинку є два укриття, які облаштовані відповідним чином і якими я можу скористатися. Я був сьогодні в укритті, в якому було досить багато людей. Ну, дванадцятого липня, скажімо так, людей було набагато більше, але тоді атака була, ну, скажімо, тривала набагато довше і було пошкоджень набагато більше. Але сьогодні так само в укритті перебували люди, укриття було підготовлено. В укритті можна було спокійно мати місце, можна було зайняти місце і сісти на лавках, можна було пересуватись по ньому вільно, люди перебували в ньому цілий час, поки була повітряна тривога. Щодо укриттів в інших підприємствах, які сьогодні були пошкоджені або зазнали атаки, то на одному з підприємств працівники перебували в укритті, і це врятувало їм життя.
Що ж, пане Миколо, дуже дякуємо вам за те, що сьогодні знайшли час для того, щоб розказати, як Львів оговтується після чергового ворожого російського удару. Микола Сень, начальник управління оперативно-чергової служби оповіщення та зв'язку Департаменту з питань цивільного захисту Львівської ОВА, був з нами на прямому включенні. Щиро вам дякуємо. Прощаємось з вами.
Дякую, до побачення.
До побачення.